Маріанська западина є найглибшим відомим місцем на Землі. Її глибина сягає близько 11 кілометрів, що робить її глибоководнішим місцем. Перші відомості про Маріанську западину з'явилися ще у 19 столітті, коли британське дослідницьке судно «Челленджер» зафіксувало рекордну глибину. Перше занурення людини до дна Маріанського жолобу було здійснено 23 січня 1960 року океанологом Доном Волшем і дослідником Жаком Пікаром на батискафі «Трієст». В 2023 році в Маріанській западині дослідники знайшли невідомий науці вірус, який отримав назву Вбіни. Найглибша точка Маріанської западини відома як безодня Челленджера. На дні Маріанської западини тиск води в тисячі разів перевищує атмосферний тиск на поверхні Землі. Температура води на дні западини близько 4 градусів за Цельсієм.